У сонячній пекарні, яка розташована на території монастиря Святого Йосифа, другий місяць триває ремонт. Старший майстер Роман Романчук розповідає, тут облаштовують окремий вхід, кухню, два зали і дитячий простір.
Робили тут роботи, дуже багато зробили тут. А тут було, викопували землю, опускалися донизу, вивозили землю, штукатурили, тут було багато роботи. Ну зараз тут вже та якби основна робота зроблена, шпаклівка, це все залишилося та якби оздоблення. Побілка, оздоблити стіни, підлогу, паркет постелити. Там вже бачите, як бачите, тут кухню вже, вже потрошки плитка обложується, вже закінчується і, і лишиться ще обладнання.
Ремонт у пекарні, за словами настоятеля монастиря Святого Йосифа отця Андрія, розпочали робити за гроші благодійників. Проте невдовзі зможуть отримати фінансування із міського бюджету.
З міського бюджету це буде триста тисяч. Цей великий проєкт в категорії «інше» був, але в сумі десь з того, що я бачу, нам потрібно буде не менше двох з половиною-трьох мільйонів, так коливається в залежності від того, як там, чи відразу все робити, чи деякі речі доробляти поступово.
У сонячній пекарні офіціантами працюватимуть особливі люди зі спільноти «Дар любові», який діє при монастирі. Працівниця Людмила Захарук каже, що вони старанно готуються до своєї першої професії.
Вже налаштовані, щоб бути офіціантами, дарувати каву, подавати каву. Вони вже і вчаться, як це зробити з підносами. Це дуже смішно, дуже гарно виглядає і піднімає настрій. Дуже хороші дітки. Я думаю, ці всі люди, котрі раз спробують, вони щоразу, кожного дня і не один раз завітають до нас в пекарню.
Начальниця відділу стратегічних комунікацій Христина Гнатів сьогодні під час оперативної наради у міського голови розповіла, що цього року бюджет участі вперше реалізували на території Івано-Франківської громади. Раніше проводили лише в місті. Загалом було подано двісті сімдесят два проєкти на загальну суму понад сто чотири мільйони гривень.
п'ятдесят вісім відсотків авторів – це є жінки на нашій програмі, сорок два – це чоловіки цього року. Вік авторів, що цього року нас теж здивувало, від вісімнадцяти до вісімдесяти шести років. Найстаршому автору проекту було вісімдесят шість років. До голосування робоча група допустила двісті п'ятдесят два проекти. За них проголосували п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот шістдесят одна людина. Загалом переможцями стали шістдесят два проекти на загальну суму майже двадцять мільйонів. Спочатку переможців мало бути тільки п'ятдесят п'ять, але робоча група звернулася до міського голови з проханням дофінансувати.
За словами Христини Гнатів, цього року понад п'ятдесят відсотків проєктів було подано онлайн. Олександра Берчак, Олександр Букатюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.